240 гривень за комплект – це жіночі фланелеві сорочки та джегінси від бренду Esmara. Дівчата підібрали дуже гарні кольори. Ось такий гарний карманчик тут де на сорочці, грудний. Далі все йде на гудзичках. Також гарний комірець. І гудзички на манжетиках, на рукавах. І до цієї сорочечки підібрали ось такі гарні, класні моделюючі джегінси від бренду Esmara. Вони дуже гарно підкреслюють фігуру, втягують животик, підкреслюючи талію, скривають всі недоліки і підкреслюють ваші всі принади жіночі. Далі можуть бути ось такий комплект, це така гарна помаранчева молочна сорочка. Також на гудзичках дуже гарної якості. І такі самі сіренькі джегінси можуть бути. Наприклад, ось така гарна чорна сорочка, також з молочним, дуже стильна, в діловому такому стилі. І ось такі гарні чорні джегінси, ось так вони виглядають на модельці, підкреслюють гарні ніжки, утягуючі. Ось такі гарні. Тут де така гарна плотна резиночка. І також йдуть стрілочки по ножці, і такі, наче подовжуючи її такий візуальний ефект. Йдуть завужені донизу. Сорочечки і легінси будуть як в упаковочці, так і без. Ось такі сорочечки. Ось такі. По розмірам від XS і до L. По складу у нас 100% бавовна у сорочки. І у штанців віскоза, поліамід та еластан. 68% віскози в чорному кольорі. І ще можуть бути ось такі гарні джегінси, така як гусяча лапка. Так виглядають на модельці. Ось такі вони йдуть завужені донизу. Також гарна утягуюча резиночка. У лоті буде таких 10 комплектів. Комплект – це джегінси та сорочка. І ціна такого лоту 2400 гривень. Для замовлення такого суперського лоту звертайтесь до наших менеджерів.